Політична, економічна і технологічна залежність путінського режиму від Китаю посилюється з кожним днем. У всьому світі вже говорять про те, що Р Ф перетворилась на сировинний придаток Піднебесної. До того ж, Китай використовує Росію ще й у якості лабораторного пацюка. Пекін пильно вивчає помилки Москви у розв'язанні нею війни проти України, щоби самому уникати їх у майбутніх військових кампаніях. Про це у статті видання The New York Times пише Кріс Бак Баклі. Він головний кореспондент у Китаї, який прожив там останні тридцять років. Перед тим, як приєднатися до The Times у дві тисячі дванадцятому, він був кореспондентом Reuters у Пекіні. Так ось, за даними видання, китайські військові аналітики уважно вивчають воєнні дії, що відбуваються в нашій країні. Отримані знання, пише автор, вони можуть використовувати уже в недалекому майбутньому у війні за Тайвань. Адже Пекін неодмінно прагне повернути його під свій контроль. І це не просто слова. Китай давно мріє приєднати до себе Тайвань. Адже позиції К Н Р повернення цієї провінції необхідне заради територіальної цілісності Піднебесної. Кілька днів тому китайський лідер Сі Цзіньпін на спеціальному засіданні парламенту публічно заявив про початок підготовки до війни і додав, що у світі це мають сприймати всерйоз. Про яку саме війну говорив Сі Цзіньпін, не цілком зрозуміло, але очевидно, що йдеться про битву за Тайвань. Ці заяви пролунали на тлі різкого збільшення оборонного бюджету Китаю в поточному році на сім і два відсотки. Поміж тим, в китайському міністерстві оборони оголосили про зміцнення зв'язків із російською армією.
中国军队愿与俄军一起努力，全面落实两国元 首重要共识，进一步加强战略沟通协调，定 期组织海上空中联合训练和 联演培训，加 强包括现有 机制下两军各 项 交流进一步深化军事互信，携手践行全球安。
Китайські військові готові працювати спільно з російськими в рамках зміцнення стратегічних комунікацій і координацій. Країни організують спільні військові навчання і патрулювання морських акваторій і повітряного простору, а також працюватимуть над реалізацією ініціатив у сфері глобальної безпеки.
У статті кореспондент The New York Times підкреслює, для китайців війна Росії проти України – це випробувальний полігон. Він дає Китаю можливість вчитися на успіхах і невдачах обох сторін. Журналіст разом із колегами вивчив близько сотні досліджень і статей китайських ЗМІ, де були оцінки війни китайськими аналітиками та військовими. У них, зокрема, вивчають приклади використання Росією гіперзвукових ракет для знищень військової інфраструктури та інших цілей. Подібною зброєю Росія вже завдавала ударів по Україні. Ні для кого не таємниця, що Пекін, Москва і Вашингтон змагаються у виготовленні гіперзвукової зброї. Кожен з них прагне першим отримати перевагу перед іншими країнами, які поки що не мають захисту від цієї зброї. Як зазначають в управлінні розвідки Міноборони С Ш А, Китай сильно просунувся у розробці гіперзвукових ракетних технологій і вже випереджає у цьому Росію.
У Китаю є ракети, які здатні долати відстань у понад тисячу шістсот кілометрів. Цього цілком достатньо для ураження американських баз у західній частині Тихого океану. Автори статті переконані, в Китаї зробили висновки з того, що Росія зіткнулася з нестачею зброї та боєприпасів, а також зі збоями у розвідці. Це вже тягне за собою зупинку наступу і великі втрати. І це одна з причин, чому зріс китайський військовий бюджет.
Нам слід звернути увагу на виявлені недоліки в логістиці та постачанні російських збройних сил, йдеться у статті журналу, що видається китайським агентством з розробки основних військових технологій. Це говорить про те, що Китаю необхідно підготуватися до аналогічних викликів, коли ми розглядаємо майбутні морські переходи, захоплення островів та інші небезпечні операції.
Кореспондент New York Times вважає, що в кінцевому підсумку вивчення помилок Росії може зміцнити впевненість Китаю в перемозі у можливому конфлікті. Офіційний військовий бюджет ка ен ер двісті двадцять п'ять мільярдів доларів. Це майже втричі більше, ніж в Росії. А величезні виробничі та технологічні потужності Китаю означають, що він може виробляти безліч передових безпілотників та іншої зброї. Саме цього так не вистачає російським збройним силам. Ці побоювання поділяють і американські аналітики. Вони констатують, засвоєні з провалів Росії уроки Китай вміло використовує для зміцнення своєї армії.
Вони спробують впровадити ці уроки у свою підготовку, офіцерську освіту і доктрину, яка зараз переглядається, переконаний Джоел Ватноу, старший науковий співробітник Університету національної оборони у Вашингтоні, який вивчав, як народно-визвольна армія може винести уроки з війни в Україні. Це був тривожний сигнал про те, що в польових навчаннях і на папері все може виглядати легко, але коли ви зустрічаєте ворога, все швидко стає дуже складно.
сорок років тому, після війни у В'єтнамі, Китай не вів великих бойових дій. Однак його військові аналітики активно вивчають конфлікти в інших країнах. І особливо важлива для них війна в Україні. Оскільки в Пекіні впевнені, Росія воює не лише з Україною, а й опосередковано із Заходом.
Китай близький до цієї війни, чого не можна сказати про війни в Іраку або навіть в Афганістані, переконаний експерт аналітичного центру Defense Priorities у Вашингтоні Лайл Гольдштейн. Потенційно вони ставлять себе на місце Росії і як більш-менш вступають у війну проти Америки.
Вивчають китайці і труднощі, з якими Росія зіткнулася у спробах мобілізувати достатню кількість піхоти. Низка китайських експертів дійшла висновку, що Китаю необхідно зберігати свої наземні сили сильними та чисельними, навіть у разі збільшення власних морських та повітряних потужностей.
Досвід Росії показав, що велика країна повинна підтримувати наземні сили в розумних масштабах, інакше вона втратить перевагу на полі бою, написав Ву Дахей, колишній військовий дослідник, який працює в університеті Цинхуа в Пекіні.
Кріс Баклі також зазначив, що нездатність Росії надати своїм військовим оперативну та надійну інформацію про пересування українців не залишилась непоміченою. А спонукала китайських аналітиків закликати сили народно-визвольної армії навчитися краще використовувати в бою безпілотники, засоби зв'язку та супутники.
Росія не змогла розширити масштаби операцій частково через відсутність координації та обміну розвідувальними даними. Тепер Китай має підвищити планку і проводити навчання більшої складності. Переконаний Бонні Лін, директор проекту China Power Центру стратегічних і міжнародних досліджень.
При цьому, пише автор статті, проблеми Росії в Україні, мабуть, зміцнили офіційну думку Китаю про те, що Пекін, як і Москва, перебуває у центрі очолюваної Сполученими Штатами кампанії гібридної війни. До неї входять економічні санкції, технологічні заборони, інформаційні кампанії та кібератаки.
Сполучені Штати і Захід вхопилися за цей конфлікт, щоб взяти участь у тотальному політичному запереченні, тотальному дипломатичному придушенні і повній культурній ізоляції Росії, пише Гао Юнь, науковий співробітник Китайської академії військових наук, одного з елітних інститутів із планування війни. Поміж жорстоких кривавих зіткнень на полі бою настільки ж інтенсивною є боротьба у сфері інформації та сприйняття.
У процесі зростання успіхів в Україні китайські військові аналітики зосередили свою увагу на розвідданих про військове обладнання, що його країни НАТО надали Україні для боротьби з російськими загарбниками. За словами експерта аналітичного центру Defense Priorities у Вашингтоні Лайла Гольдштейна, Китай, імовірно, відстежував тисячі ракет «Стінгер», «Джавелін» та інших на території України. І зауважував, що станеться, коли Тайвань так само наростить свої запаси.
Я вважаю, що китайці дуже уважно стежать за всім цим, складаючи цифри і роблячи розрахунки.
Ще одна тема, на якій зациклилися китайські військові аналітики – використання Україною Starlink – супутникової служби, керованої американською приватною компанією SpaceX. Українські війська використовували цю супутникову платформу для координації атак і обходу спроб росіян впливати на зв'язок. Саме Starlink, на думку китайських експертів, винен у проблемах російського війська на полі бою. Американські супутники потужніші і дешевші у запуску та експлуатації.
Не можна гаяти ані хвилини на розробку заходів м'якого ураження і жорсткого ураження проти низькоорбітальних супутників, пишуть китайські вчені. Іншими словами, необхідно знайти способи виведення їх з ладу або знищення.
У спробі наздогнати і перегнати американський Starlink Китай уже цього року має намір почати виробництво своєї першої групи супутників на низькій навколоземній орбіті. Проект проходить під кодовою назвою «Велика стіна». Ним буде займатися державна компанія China Satellite Network Group. Планують запустити тринадцять тисяч апаратів. Вони розмістяться на тих орбітах, які поки не встигли зайняти системи Starlink. Але на, на тлі напружених зв'язків із Вашингтоном і посилення експортного контролю розрив зі Starlink залишається великим протягом наступного десятиліття. Адже китайські фірми позбавлені доступу до деяких передових мікросхем. Наразі в угрупуванні супутників SpaceX три тисячі вісімсот апаратів. У майбутньому планують довести чисельність до сорока тисяч одиниць. Що стосується китайського аналога, то терміни запуску наразі невідомі. Російський диктатор і його оточення періодично погрожують застосуванням ядерної зброї. І, як пише The New York Times, ядерний шантаж Кремля китайська влада теж може взяти собі за приклад. Китайські військові аналітики схильні до думки, що погрози Кремля були ефективні для утримання президента Байдена і НАТО від прямого вступу у війну. Формально Китай засудив використання ядерної зброї, а також присягнув, що ніколи не почне атаку з її використанням. І тепер у разі потенційного вторгнення на Тайвань Пекін думає про механізми стримання Вашингтона, адже той пообіцяв допомогти острову оборонитися. Тож може безпосередньо втрутитися у військовий конфлікт.
大国互信与协作 是维护全球 战略和 平的根本。
У січні минулого року лідери п'яти ядерних держав опублікували спільну заяву, в якій наголосили, що ядерну війну не можна виграти і ніколи не слід вести.
去 年一月，各国 领导人发表 联合声明，强调 核战争不赢不打，
А також підтвердили, що жодне з ядерних озброєнь не має бути спрямоване одне на одного або на будь-яку іншу державу.
重申不将 核武器瞄准彼此或其他任何。
Китай закликає всі країни, що володіють ядерною зброєю, дотримуватися концепції цієї заяви, ефективно знижувати ризик ядерної війни і уникати будь-якого збройного конфлікту між державами, що володіють ядерною зброєю.
在当前核武器国 家关系 紧张的背景，这一 历史性声 明的特 殊重要意义更加凸显。
Проте, незважаючи на це, лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що його країна продовжить розширювати свій ядерний арсенал. Вже зараз він налічує понад чотириста боєголовок. Так, це набагато менше, ніж у Росії та США, але за даними Пентагону, до дві тисячі тридцятого року ядерний арсенал Китаю може зрости до тисячі боєголовок. У нашій кривавій боротьбі за власне існування Пекін бачить лише джерело безцінних уроків в царині зброї, військової потужності, а також розвідки і стримування, що можуть допомогти йому підготуватися до власних потенційних воєн. Розумний вчиться на власних помилках, а мудрий – на помилках інших.